Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Куп'янсько-Лиманський напрямок, що заважає відігнати рашистів з всіх напрямків, знищити всіх, хто обстрілює Куп'янськ і Лиман, і наших військових, і цивільних людей. Так, звідси має піти війна. З цього напрямку має піти війна. Вже угу. Йде Верховний суд також. Наші військові тут можуть брати е, <clears throat> росіян в оточення, і на майбутнє дуже гарна карта відновлення Куп'янську, відновлення Лиману. Тут е, порятоване життя, тут закінчуються бойові дії, тут має е, взяти і бути ворог в оточенні, як то в полон. От. Якусь хитрість, маневри, маневри будуть застосовувати військові України. Тут все дуже добре. Я навіть не знаю, що можна буде перекрити на майбутнє. Здійсниться мрія. Так, так, гаразд, гаразд, все я зрозуміла. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Куп'янський Лиман, одігнати всіх рашистів, ворогів, росіян, повернути їм всі ракети і бомби, і снаряди, і всю агресію їм назад на голову, щоб їх ранило. Захисту прошу для наших військових у Куп'янську і Лимані, щоб одвернути повністю всю агресію рашистську, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки, будь-яку іншу зброю повернути росіянам, щоб вони самі від неї загинули. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, всі шляхи, закрити всі дороги росіянам, більше немає ким і чим воювати. Буде так, буде так, буде так. Відвертай на віки вічні росіян від Лиману, від Куп'янську. Повертаємося все лайно назад, вертається. Буде так. Де буде повністю знищено всі росіяни, що наступають на Куп'янський Лиман. І хто дає накази, буде так. Буде все сказане, здійснене.
От. Дякую за увагу.